And when you find the source of their magic, destroy it.
Свого, а коли зайдеш, знайдеш джерело їхньої магії, знищи його.
Go.
Іди, на кону наша свобода.
Our freedom depends on it.
Угу. Ну, це, в принципі, зрозуміло, по суті. По суті, зрозуміло все. Мені, наприклад, точно. Так. Золота в нас не так і багато. В скрині, в принципі, по-моєму, там нічого не лишилося такого із е, цікавого. Меч ми взяли. А меч у нас у кого? У цієї чувіхи. А меч я їй і так дав крутий, да? Меч справедливості.